Паркінг ворожої техніки знищили прикордонники-аеророзвідники в одній із промислових будівель на півдні країни. Відео Держприкордонслужба виклала на своєму ютуб-каналі. Увагу пілотів Державної прикордонної служби привернула гармата Д тридцять. Спорядивши еф пі ві-дрони, бійці чітко навели їх на ціль і знищили її. Далі наші героїні – жінки, які охороняють українське небо від шахедів. Добровольці, які доєдналися до мобільних вогневих груп у своїх рідних громадах. І таких груп більше є. Наша кореспондентка Ольга Читайло провела день на чергуванні з бучанськими відьмами. Так називається їхня мобільна група П П О. Тож чому відьми, а не відьмаки, як вони працюють, а наскільки ефективні такі групи, про все це дивіться в спеціальному репортажі.
Цей вистріл із кулемета навчальний. Мобільна група П П О «Бучанські відьми» відпрацьовує навички під час щотижневих тренувань. Бучанських відьом створили на базі місцевого добровольчого формування територіальної громади. Торік у травні дев'яносто відсотків чоловіків, які брали у ньому участь, мобілізувалися до Зе Ес У. Тоді почали набирати жінок. Зараз їх вісімдесят три з дев'яноста восьми учасників. Чергування доба через три, навчання щовихідних. Валентина за позивним «Валькірія» відпрацьовує навички стрільби із автомата.
Як відстрілялися?
Голосно, громко було, да? Їй п'ятдесят два, за фахом лікар-ветеринар. За рік служби в бучанських відьмах була на різних військових посадах. До цього не мала жодної військової підготовки.
Не розуміла, що треба цю зброю тримати. Ротація по всім участкам. <laughs> І ні, не збили, але стріляли.
Збили шахеда якогось? Олена за позивним Акума у цивільному житті викладачка. За рік у відьмах стала не тільки сильнішою, а й спокійнішою. Діти, каже, спершу злякалися, що мама йде на таку роботу, потім звикли.
У мене багато помінялося. Я стала сильнішою, витривалішою, нервова система стала, стала більш стабільна. Я тепер розумію, що як, я вже не така тривожна.
Наші співрозмовниці стають спокійнішими, бо відчувають себе потрібними.
В Бучанських відьмах вже десь третій, четвертий місяць. Ця ідея вже давно в мене сиділа десь всерединці, бо якось так людей не вистачає, що там, що тут.
Валерія сьогодні не тренується. Мобільна вогнева група, до якої вона входить з восьмої ранку на чергуванні. Воно ж триватиме добу. Як тільки вони отримують інформацію про небезпеку, мають негайно вирушити на позиції.
Шахеда ви ще не збили, так? Тобто у вас ще це...
Наші групи взагалі збивали, ну, наша група конкретно ні, але дівчата інші зміни так.
Цивільна професія Валерії – вихователька в садку і кондитерка. Пече досі, робить хлопцям цукерки на передову. Її коханий у Збройних силах. За кілька годин усі, хто був на навчаннях, роз'їжджаються. Валерія ж продовжує чергування. Їх у групі троє – двоє жінок і чоловік. Напарники від коментарів відмовляються, тож дівчина сама розповідає про особливості роботи.
У нас є оперативний черговий, який сповіщає про всі Про всю ситуацію, яка наразі. Також у нас є планшет, по якому ми дивимося, де вони летять чи не летять.
Валерія каже, росіяни постійно змінюють тактику, атаки стали масованішими, а отже, їхня робота щоразу важча.
Особливо після якихось наших успіхів, вони якось, типу, зляться.
У лісі, де зараз група, стає геть темно. Дівчина нас попереджає, є інформація про виліт шахедів і, можливо, треба буде зараз виїздити.
Віка, готовність один!
Готовність номер один – це якраз сповіщення про виїзд. На позицію доїхали за дев'ять хвилин.
У нас все облака видно, а когда появляется шахед, там маленькая такая точка, ну такая она.
Зараз майже десята вечора. Тривога ні в Київській області, ні у Києві поки не оголошена, але група уже на місці, тому що отримала інформацію про те, що шахеди на підльоті. Нас попереджають, на позиції доведеться бути довго, далі очікування. Вони уважно стежать за рухом шахедів на спеціальному планшеті. Для Валерії найстрашніше, коли бачиш небезпеку, а нічого не можеш зробити.
Тож болить. А потім дивишся в новинах, куди ця ракета прилетіла. Було таке.
Зараз росіяни самі шахеди запускають вище, аніж дістає кулемет. Це ускладнює роботу. Після двох годин чекання групу сповіщають про другий рівень готовності, потім третій. Це означає, небезпека минула і можна повертатися на місце дислокації. Щоб підвищити ефективність роботи, бучанські відьми підготували і групу операторів зенітних дронів, які можуть збивати шахеди на більшій висоті. Невдовзі вони теж вийдуть на чергування.
Всі пройдуть цей вишкіл, всі навчаться, і в кожній групі буде свій пілот. І, відповідно, це будуть змішані навіть групи. Є кулемет, є зенітний дрон. Ми збільшимо кількість в групі. Зараз група чотири чоловіка, буде шість. Неважливо. Але це будуть повноцінно укомплектовані групи, які будуть працювати найбільш ефективно на цьому напрямку.
Командир каже, роботою жінок дуже задоволений. Людей завжди бракує, тому очікують нових добровольців. Щоб стати до лав бучанських відьом, треба пройти медогляд та співбесіду у командира. Потім навчання. На співбесіді відсіюють тих, кому бракує мотивації. Вона дуже важлива, бо за цю роботу не платять.
Ми людей не примушуємо на якусь казарму. Людина приходить, плавно входить, ми їм даємо з групою, підготов, підготованою групою, ми його випускаємо зразу, він зразу обучається на патрулях, потім він переходить, переходить, далі там десь за місяць часу він доходить до групи М В Г.
Мобільна група, з якою ми чергували цієї ночі, ще раз виїздила на позиції. Інформації про руйнування поранених чи загиблих в Київській області цієї ночі не було. Загалом на рахунку бучанських відьом шість збитих шахедів та дванадцять гербер. Ольга Читайло, Віктор Зеленков та Володимир Коваленко. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Рік операції на Курщині. шостого серпня двадцять четвертого року наші військові зайшли на російську територію. До кінця серпня вони контролювали велику її частину – тисячу триста квадратних кілометрів. Операцію провели, аби відкинути ворожі війська від Сумщини, не дати обстрілювати з артилерії Харків і знизити тиск на Донеччині, а ще поповнити обмінний фонд. Президент Зеленський тоді заявив, що цілком справедливо знищувати російських терористів там, де вони є, і звідки завдають ударів. І хоч нині українська присутність значно скромніша, адже залучення північних корейців допомогло росіянам відбити більшість територій, головком Сирський назвав шосте серпня визначною датою у воєнній історії нашої держави. Українці деморалізували особовий склад росіян та змусили їх перекидати на Курщину значні резерви. У боях російська армія втратила понад сімдесят сім тисяч військовослужбовців убитими і пораненими, із них майже чотири тисячі бійців з Північної Кореї. Знищено або пошкоджено понад сім тисяч одиниць озброєння та військової техніки. Понад тисячу росіян взяли у полон, і це допомогло повернути додому багатьох наших бранців. Сирський запевнив, наступ на Курщині досяг більшості поставлених цілей, а президент Зеленський заявив, що українці вкотре довели світові, що цілком реально ставити Росію на місце і гідно відповідати на її удари. З нагоди річниці Курської операції глава держави оприлюднив спеціальний відеоролик.
Рік від початку Курської операції. Ще раз українці здивували світ. Коли ніхто не очікував і всі говорили про глухий кут у війні, коли світ почав сумніватись в Україні, українські воїни зайшли на територію Росії та перенесли війну туди, звідки вона прийшла. Сміливий задум, майстерна реалізація, надзвичайно хоробрі та влучні дії наших воїнів. Дякуємо кожному солдату, сержанту та офіцеру, усім залученим підрозділам. Горда сторінка української історії.